Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова посилочка з AliExpress на моєму каналі "Купуємо на Ali". Це теж на посилочка, як по минулі, на риболовну тематику. Ну, на риболовлю у стилі херабуна, мах, ну, як то кажуть, азійським махом. Так. Ну, попереднє відео бачили, було, хто бачив, то знає, було в мене стілець для херабуни. Досить, я вам скажу, непоганої якості. Усилений, такий укріплений. Ну, можу його теж рекомендувати. Тим паче за ті гроші, що я взяв, то ще казка. Так, але це зараз мова йде про вудилище. Так, а вудилище їхало теж як стіл через Сингапур. От бачите, пошта, Сингапур пошта. Ось такий трек номер. Теж недовго їхало, я би не сказав, що дуже довго. Цей. Обійшлося мені близько $20. Ну, скріншот дам, бо не пам'ятаю точної ціни. От посилка ціла, я показую продавцеві, щоб бо таке всяке буває. Не стає. Так, ось так, ціла. Теж прийшла Укрпоштою. Зараз ми розкриємо, подивимося, що нам прийшло. Так. Що я не з того боку відкрив, так? А, ні. Може, і витягну. Ось так. Так. Тут в автобусі. Ну, більше нічого нема. Так, забираємо. Дивимося, що нам прийшло. Так. Ну, бачимо.
Ще щось примотали. Не хочу порвати чехол, треба акуратніше. Так, раз. Так. Дивимося, що нам прийшло. Так. Так, кінчик. Такий жорсткий кінчик 19-го строю. Ось іменно цей, бо я дивився. Тут прикольно, тут залитий. Фокусуйся, блін. Ось так. 19-го строю. Оснащення нитка, китовий вусик називають. Це на більшу рибу, на жорстче цей з'єднання. Так, тут ще що дало? Ага. Ну, а це вже ще запасні два коліна. Запасні або міняти повністю стрій. Бо тут є вудилище позиціонується, що на два строї. На 19 стрій і на... А дивіться, тут ще одне є. А, це запасне. От з подарок повністю дали три коліна запасні. І тут 28-го строю ось такий конектор, що цей крутиться. Ну, так, щоб ліска не закручувалась. Так, це є запасний комплект і все як має бути. Ось так. Ось так. Клас. Є запасний. Це типа, якщо ви хочете міняти стрій, то ставите оцей 19. Так. Дивимося, що ж нас ще тут чекає. Чекайте, бо в мене тут всього купа. Так, саме вудилище. Більше нічого нема. Нічого нема. Бо я так деколи люблю ставити ще поплавки. Так, тут поплавка нам не дали. Але нам не суттєво. 170 грам має вудилище. Так.
Все чітко, я вам скажу. Класно. Я давно хотів таке вудилище, але це були щось попадалося доставка велика, що то не вартує. Так. Зняли таку штуку. Дивіться. Ось саме вудилище. Тут трошечки чи краска, але це є кастер фішнінг. От. Шима і карбон H5. 5,40. Ну там покажуть аж 19. Я думаю, що то помилка продавця, адже аж 19, вони, певно, написали 19 стрій. Ну, тут така жорстка прорезинена ніби. Ну, чувствується, чується, що добре можна тримати. Так. Так, подивимося, що так. Так, тут теж нормально. Ось так, бачите. Ганти якось захльост, чи як воно називається, ну, хто знає, напишіть. Посилання на продавця дам теж. Зараз я її розпакую, блін. Ще тут пленка, я не хочу пошкодити вудилище. Досить непогане вудилище. Так. Дивіться. Тут металеве кільце усилене, рахуйте. Так. Що у нас в наявності? У нас в наявності 28-го строю кінчик. Ну, коротше, ціле вудилище. Ну, получається зараз 28-й стрій. Так як на карася, то я буду ловити поки що на нього. Ну, я вам все покажу на рибалці, бо то тут просто розпакування.
Супер Десінг. Коротше, максимальне навантаження, ніби пише 2,75 кг. Ну, люди виловлюють і більшу рибу, і на слабші вудилища. Це ще теж залежить від риболова. Shima Your Damn Fish. Special Carbon Fiber. Ну, така прикольна паличка, не легенька. Ну, це ще є додаткова вага. Ідуть оці ковпачки. Ну, але, в принципі, ви її ставите та й все, та й ловите далі. Кастер, карбон, ну, чітко. Вудочка мені сподобалась. Взяв 5,40, в мене є короткі вудилища 3,6 і 4,5, але такі маленькі travel. Ну, це теж можна считати, рахувати, що travel, бо воно менше, ніж стандартні такі по метр 10, по метр 20 і більше. В принципі, то все тестити. Якийсь QR-код тут є. Чекайте, не хочу фокусуватися. У мене над цим телевізор висить, не хочу влупити вудкою по телевізору. Так. Ось так. Ну, все, в принципі, чотенько. Ну, мені подобається. Я ще її розкладу, там вдома подивлюся потім і напишу на відео, чи вона все, ну, чи добре все з нею, чи так. Бо зараз тут я і вам не покажу довжину. Продавець заявляє, що тут є 5,41, навіть 5,40. Ну, будемо бачити, поміряємо, будемо знати. Так, в принципі, вудка сподобалася. Посилання вам дам. Не переживайте, як будуть іти леві треки. Просто відслідковуйте, ну, не леві, а не, як то кажуть, незвичайні трек-номера. Відслідковуйте їх через China Post. Забийте собі в Google, воно виб'є вам. І все, і воно вам знайде той трек і вам буде показувати повністю, куди ваша посилка йде. Ця посилка теж було, писало, що помилка обробки в сортувальному центрі, і зразу пішло, що посилка відправлена. Обробка. Ну, я теж, так як на кріслі, я думав, що Бог знати, чи піде, чи не піде, але пішло. Так що І з AliExpress можна сміло замовляти. Тільки не раджу замовляти, якщо дуже підозріло дешево, ще тіста. Там багато розводу. Не знаю, який з того прикол, але дещо приходить, але більше до такої ціни, як у нас. Хіба з купончиком, з якимись монетами, грошима з євро, тоді так. А за повну ціну можна і тут купити і не чекати місяць, а то й більше. Це тісто. Також якось так. Вудилище мені, ну, на перший погляд прикольне. Посилання дам, там є різні розміри. Дивіться, продавець теж має хороший рейтинг. От за що я його в нього взяв, це вудилище. Так що, якось так. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого на риболовну тематику, також і на інші товари з AliExpress. Так що всім мирного неба і слава Україні!